Я думаю, що швидше за все ми маємо говорити про наслідки запровадження економічних санкцій по відношенню до Російської Федерації, тому що Путіна, ну, ніщо не може реально стримати. І точно не українська армія, тому що її можливостей все одно не вистачить для того, щоб протриматись більше ніж кілька днів. Тому я думаю, що йдеться насамперед про те, що Путін, ну, якщо не перелякався, то він принаймні усвідомив, що Захід є послідовним і буде жорстким в посиленні санкцій, поки що другого рівня, а сьогодні дискутуються санкції так званого третього рівня. Да? Американська адміністрація ставить собі на меті переконати європейців не знижувати рівень тиску на Російську Федерацію. Більше того, вони прагнутимуть переконати європейців в тому, щоб зменшити обсяги споживання російського газу і нафти. І ці наміри Білий дім вже анонсував. Зрозуміло, що їм доведеться компенсувати ці втрати, дуже серйозні економічні своїм європейським союзникам, наприклад, доступом на інші ринки, да, де сьогодні європейські компанії не представлені. Наприклад, до того ж самого Ірану, з якого нещодавно, ви знаєте, там буквально два місяці тому були зняті режим економічних санкцій. Американські компанії перші, які погодилися на втрати для себе, зокрема ExxonMobil, наприклад, ви знаєте, офіційно відмовився від угоди, яка була укладена з урядом України на розробку Чорноморського шельфу, який сьогодні після анексії Криму буде розроблятися російськими компаніями. Тому американці перші, які показують приклад, що треба йти на економічні втрати, але якщо йдеться про збереження миру і захист демократії, да, це та ціна, яку варто платити.